Вітаю, пане Михайло.
Добрий день, Михайло.
Пан Михайло Зінчук – представник благодійного фонду U C U Helps Ukraine.
Повернення вас в Canada.
Дякую.
Ми зустрілися з ним в Toronto після його робочої поїздки в Україну.
Була дуже інтенсивна подорож в країні.
Я бачу, навіть привезли якісь трофеї.
Та, дуже цікаво. Це є крило від Lancet, що один із наших F P V, що ми передавали, розбив його. І що цікаво є, там хлопці включ-, приключили електрику до, до нього, і це крило фактично працювало.
Але він зроблений, ну, дивіться, з якоїсь пластмаси, тобто це дуже проста технологія.
Та дуже просте, дуже легеньке, але це крило є наш трофей, що ми будемо цей, щоб люди знали, що наша робота працює на користь Збройних сил.
Місія, яка тривала два тижні, була спрямована на оцінку та підтримку проєктів фонду в Україні.
Коли була ваша попередня поїздка в Україну? Це рік тому.
Рік тому.
Що змінилося за цей час?
Тому.
От, от, що ви побачили?
Велика зміна в тим, що люди є перемучені. А коли я був рік тому, то вони не виключали електрики, так як тепер. Кожне місто, я, родини є розбиті, діти не бачать своїх батьків, ма-, матері не бачать своїх синів, жінки не бачать своїх чоловіків, і то вже тягнеться майже третій рік.
В Україні пан Михайло зустрівся з представниками фондів партнерів, військовими та взяв участь в ефірах місцевих телеканалів.
То ви коли їхали в Україну, що при собою ставили?
Головне завдання було, щоб укріпити наші зв'язки з Галицькі сурми, познайомитися ближче з всіма людьми, що там працюють, а зустрітися з військовими і просто дати українській громаді в Україні, і то ми це робили через а, три різні а, інтерв'ю на телеканалів, щоб українці там знали, наскільки працюють українська діаспора в Canada.
Одним із найважливіших завдань було передати запчастини для дронів канадського виробництва українським військовим. Камери та ретранслятори для безпілотників U C U Helps Ukraine у співпраці з канадським добровольцем закупили, передали військовим та вже отримали позитивні відгуки з передової.
Нам радив один експерт по дронів для F P V, купуй не цілий F P V за п'ятсот доларів, а купи камери і антени, а вони там самі зберуть ті F P V і будуть користувати. То ми за ціну одного Мавіка купили двадцять камери і двадцять антени. Я це перевіз, передав людині в Києві, І ми вже маємо звіт з фотографіями, з подяками від передовій. Я не пам'ятаю, яка частина Збройних сил України, що користують їх, але вони вже мають, працюють і дуже раді.
За майже десять років діяльності фонду U C U Helps Ukraine закумулювали близько півтори мільйона доларів на допомогу українським військовим. Грамоти, листи подяки та шеврони десятків бригад, яким допоміг фонд, це те, чим в кредитовій спілці дійсно пишаються. Але розуміють, що попереду роботи ще більше.
Що
Які ви зараз перед собою ставите завдання у вашому фонді?
наше головне завдання, щоб далі збирати грошей, нагадати нашої громади, що справді та війна триває далі, далі бракує, що Україні потрібно. Ми бачимо, наскільки Захід обіцяє багато передавати Україні, але то так довго бере, і вони нібито затримують то все. А війна йде, війна не чекає. І дуже багато просять, ми мали гарну зустріч з офіцерами з полігону Яворівського, і вони дуже просили, щоб ми допомагали їм з дроном, з дронами. І вони хочуть почати програму навчання, і щоб такі батальйони творити, що тільки займаються дронами. Так що ми це відчули від них великий відгук. В них є велике прохання до нас. Після нашого зустрічі ми дістали вже два листи з списками, що їм потрібно, і то все є прив'язано з дронами.
Михайло Зінчук каже, що підтримка України від української громади в Canada вкрай важлива у цей воєнний час. І за ті два тижні у поїздці неодноразово в цьому пересвідчився.
Ті люди, з якими ви бачилися в Україні, якщо вони хотіли би сказати канадійцям.
Перше всього, вони є дуже позитивно вражені, що є українці, народжені в Canada, знають мову, мають знання про Україну, дбають про Україну. Коли вони чують, що діаспора в Canada, не дивлячись на то все, старається далі працювати, збирати гроші, висилати все, що можуть для Збройних сил, то їх, для них це є величезне матеріальна і духовна підтримка, і вони це відчувають.
За спостереженнями у фонді, українська громада в Canada дуже болісно сприймає гучні злочини Росії проти України. Саме після таких подій кількість пожертв зростає. Проте представники U C U Helps Ukraine просять пам'ятати про те, що війна, на жаль, не зупиняється ні на хвилину.
Я тільки прошу нашу громаду тут в Canada, може, ми є втомлені слухати і чути про війну і постійно давати гроші, але подумайте за тих хлопців, що в окопах лежать, погода всяка на них падає, сніг, дощ, і ще, і ще ракети на них падають, ще бомби ще стріляють на них, і вони не втомляються, ми не можемо. Ми мусимо далі їх підтримувати.
Михайло Тимуляк, Маркіян Клюфас, Toronto, для телепрограми «Kontakt».